Співробітниками карного розшуку та патрульної поліції затримані двоє зловмисників, які намагалися викрасти майно місцевого жителя. Подільники проникли до квартири шляхом підбору ключа та віджиму вхідних дверей. Там вони заволоділи ювелірними виробами і грошима. Отримавши повідомлення про те, що в квартирі знаходяться сторонні, поліцейські прибули на місце. Одного з підозрюваних затримали в під'їзді, іншого в квартирі. Їми виявились громадяни іноземної держави. В даний час їм повідомлено про підозру у скоєнні правопорушень, передбаченої частиною другою статті п'ятнадцятої «Замах на злочин» та частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. На даний час перевіряється їх причетність до скоєння аналогічних злочинів, досудове слідство триває.
Киевский отдел полиции, дежурная часть. Здравствуйте. Где вы проживаете?